Друзі, депутати Верховної Ради разом зібралися і вирішили боротися зі злом, а саме з Т Ц К і поліцією, які ламають людей і вбивають будь-яку мотивацію е- воювати, захищати свою землю, будь-яку мотивацію. Так от, е- нардепи там кричали і прийняли все-таки рішення. Комітет нацбезпеки і оборони і розвідки та комітет по правоохоронним органам має розібратися з тим всім, що вони чудять вже роками, розумієте, що вони знищують все, що можливо тільки знищити. Прийняли рішення. Ну, як завжди, будуть боротися. Я хочу нагадати вам, коли стало питання про прокурорів. п'ятсот прокурорів, які інваліди бідолашні молоді, які отримують пенсії, велетенські пенсії, ми все це пам'ятаємо. І тоді теж вони всі там зібралися, кричали, і, ну, вони там погрожували їм, що все, розберуться, всіх посадять, закриють і всіх будуть проблеми. Проблеми збільшилися тільки у нас. А що в них? Подивіться по факту, я вам нагадаю просто. Подивіться, що сталося.
З п'ятисот з чимось прокурорів-інвалідів звільнили п'ять. п'ять. З шістдесяти семи хмельницьких нікого не звільнили, бо Генеральна прокуратура, бачите, не змогла довести незаконність, як і законність їхніх інвалідів. Хер його знає, сказали. Ми генпрокурор, ми не можемо з'ясувати.
Тобто їх не посла, їх не послали е, пройти повторно оце перевірку на інвалідність.
Як вони щось...
Ну, ти інвалід другої групи, покажи, може в тебе руки нема, да? Чи шлунок вирізаний нахрен. Е, типа, ні, просто перевірили заново їх папірці. Але ж папірці вже ж були просуджені.
І не змогли встановити папірці праві. Друзі, вас намахали. Ну, вас, тому що ми з Юрієм розуміли з тобою з самого початку. Пам'ятаєте, заяви президента, засідання Ради нацбезпеки, всіх очистив, всіх звільнив. О! Підсумок на табло. П'ять прокурорів-інвалідів з більш ніж півтисячі. Все інше – трьоп.
Да.
Ви бачили, сталося те, що сталося, а саме, забили вони, вибачте, болт на нас всіх, на наші оці крики і вимагання. Ніхто ніяких прокурорів не буде звільняти, крім там, ну, може, тих, хто мали звільнити. От, і перемістити їх десь в інше просто місце сховати, і все. Нічого вони робити не будуть, тому що система з системою, яку вони побудували, боротися не буде фізично. Чому? Тому що ви ж не будете бити себе кулаками по лицю. Для чого? Щоб понабивати собі синяки? Ну, ви ж не будете це робити. Людина сама собі руки ламати не буде. В крайніх випадках. <laughs> Тому дивіться, віри їм немає.
Немає. Я не, не хочу навіть говорити про це. От. Е, єдине тільки, чому я е, зупиняюся на цьому, чому я це все вам показую, друзі, тільки для того, щоб ми з вами пам'ятали завжди, що вони обіцяють і обманюють, обіцяють і обманюють. Все. Тому вони нас, ну, тупо ненавидять, розумієте, так? І знаходять варіанти, як з нами боротися, як нас обдурити, як ще трошки протягнути. Чому? Тому що, ви бачите, за мною вже нема американського прапору. Я казав, коли Трамп зайде в Білий дім, я зніму. Трамп прийшов. Зараз іде плотна підготовка про санкції, які вже будуть видвинуті не проти російських політиків і олігархів, а проти українських. В кінці кінців це, я думаю, станеться. Слідуюче відео буде саме про це, друзі. Дякую, до побачення.